Питання єдиного квитка знову на слуху рівнян. Цього разу проблемою підписання договору між корейською компанією та місцевою владою стало питання пільговиків.
Відповідно до угоди, яка представила корейцями, вони пропонують, що всім пільговикам повинен бути виданий цей квиток. І пільговик, коли заходить, проводить цим квитком, і відповідно з рахунку знімаються якісь кошти, але кошти де повинні бути поставити держава, бо це пільгові перевезення відшкодовує держава. Є дві проблеми. Перше, держава не відшкодовує всіх пільгових перевезень, а вони шість відсотків від того хочуть мати. І друге, як знати, хто пільговик? Це треба роздати ті квитки наперед. Я навіть в Рівному такої не маю бази даних. Я вже не кажу, що якщо прийде людина з Олександрії чи, наприклад, з Тучина, вона також пільговик, який має право проїхати в Рівному на тролейбусі. Як я можу наперед знати, хто приїде в Рівно, як йому той квиток вручити? Тому поки що не знайшли виходу, як з цієї ситуації вийти. Можливо, один із варіантів, що взагалі будуть заходити без квитка і просто показати посвідчення.
Нагадаємо, проект «Єдиний квиток» включає новітні впровадження в транспортну систему Рівного. Це і електронні квитки, і камери відеонагляду, і нові тролейбуси. Насправді така система не нова. У багатьох країнах вона уже давно і благополучно працює. Так і для Рівного знайшлися інвестори, які готові вкласти більше шести мільйонів доларів на розвиток транспортної інфраструктури. Ініціаторами проекту стала корейська компанія ем ес те Global, представником якої у місті Рівному є Роман Шокан. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.